Дуже цікавого моменту. Це топ-десятка підприємств із витрат на оплату праці керівників. Мова йде про 6 підприємств, пов'язані з оборонкою, 3 підприємства пов'язані з енергетикою та одне підприємство – це транспортно-логістична компанія. І зараз ми по цифрам пройдемо, для того, щоб ви зрозуміли, скільки ж вони отримували в загальній сумі за 9 місяців і за один місяць своєї діяльності як керівника державного підприємства. Так ось, перша позиція – це Укренерго. Керівник отримував за 9 місяців, а це витрати на оплату праці керівника, 11 мільйонів 376 тисяч за 9 місяців. Якщо взяти середньомісячні витрати на оплату праці керівника, то в місяць він отримував 1 мільйон 264 тисячі гривень. Це на місяць отримав керівник ось таку суму своєї заробітної плати. Друга позиція – оператор газотранспортної системи України. За 9 місяців загальні витрати 11 мільйонів 30 тисяч гривень. На місяць це майже 1 мільйон 226 тисяч гривень заробітна плата керівника. Третя позиція. Державне підприємство «Луч». За 9 місяців загальні витрати 9 мільйонів 741 тисяча. За один місяць середній показник 1 мільйон 82 тисячі гривень заробітної плати керівника. Четверта позиція – це українська оборонна промисловість. За 9 місяців керівник отримував 7 мільйонів 143 тисячі гривень. На місяць керівник отримав в середньому показник майже 794 тисячі гривень своєї заробітної плати. П'ята позиція. Укрзалізниця. За 9 місяців керівник отримував 6 мільйонів 65 тисяч гривень своєї заробітної плати. А вже середній показник на місяць майже 739 тисяч гривень. Шоста позиція. Шепетівський ремонтний завод. За 9 місяців керівник отримував 5 мільйонів 478 тисяч своєї заробітної плати. Якщо взяти середній показник на місяць, то ця цифра була майже 609 тисяч гривень заробітної плати. Сьома сходинка.